В колгосп забрали корову і все позабирали. Нема. Сіялку забрали, віялку забрали, і плуги, і боронки, все, все чисто забрали.
Буряки зварила бабушка. Хряп його, ще й ногами потоптав. Подихайте, гади.
В общем, нема зерна, нема молока, голод.
Не було що їсти.
Ну, що їли? Їли калачики, їли пасльон, собирали кругом, виїдали. Ці черв'ячки, мати їх намиє, насуше, нажаре.
Коровка з молочка дасть, а ми ж шпоришу накосимо, та дрібненько на те, та наварим кашу, та така добра, сукин син.
Набрали відро кишок. Принесли додому, мати вже їх помила, наварила, нажарила, то нам була оце Великдень великий.
А так як ішов, на дорозі впав, а люди так падали, як муха.
Ми як груші падали. Понятно? Все село умирало.
Бабушка казала, що людей залишилось дуже мало. І він їде, бачить, лежить людина, очима ще кліпає. Вони його за руки, за ноги положили і теж повезли.
Без гроба, без нічого, так кидали їх у яму, поскільки я вже не знаю, я мала була.
Попав туди й живий у ту яму, то він повідав вуші мертвих, та й виліз з ями і каже, дуже довго ще жив, спасся.
Їсти нема що, п'ятеро дітей. Вона саму маленьку дитину реже, реже і варить суп. І, і давала мені їсти. Ось я вам кажу. До сьогоднішнього дня дев'яносто п'ять років я чую те дитяче м'ясо.
А мені сказали, щоб я з двору не виходив, бо тебе з'їдять.
Запрещали навіть розказувати і споминати. Не було ніякого голодомору.
Плаче Україна під церковні дзвони. З голоду померли діточок мільйони. По всій Україні, як в дикій пустелі, вітер завиває у вимерлих селях. Запалюйте свічки, щоб всі в світі знали, як нас, українців, кати катували.
Сьогодні вся Україна вшановує чергову річницю жахливої трагедії Голодомору тридцять другого — тридцять третього року минулого сторіччя. Це жахливий злочин проти нашої України, проти українського народу, проти нації, який має безпрецедентний характер. Сліди цього злочину довгий час скривалися від суспільства, від народу, і тільки завдяки тим свідкам, які залишились живими, а також документам, які вдалося вже підняти після тисяча дев'ятсот дев'яностого року, вдалося встановити частину, лише частину правди. Наша задача не забувати цих подій і пам'ятати за те, які жахливі методи боротьби з українством використовує наш ворог в історичному плані, який є актуальним сьогодні. Інститут національної пам'яті на сьогоднішній день в Україні працює як незалежна інституція, як центральний орган виконавчої влади з окремим статусом і відповідає за цю всю роботу. Якщо стосується загальнонаціонального рівня, то на сайті цього інституту є відповідні документи, а також виставки, які можна друкувати, прямо там такий формат є відповідний. Що стосується Полтавської саме області, Інститут національної пам'яті представлений одним представником, це Олег Пустовгар. І він активно працює в цьому напрямку публіцистично насамперед, але разом з ним працює когорта не таких небайдужих людей. Це і Людмила Бабенка, і Олексій Нестуля, і інші, їх багато. Насправді був нещодавно проведений круглий стіл на базі Полтавської академії неперервної освіти імені Остроградського, де підіймалися ці питання щодо актуалізації інформації, були представлені останні наробки. Тобто робота триває, але наша задача, щоб молодь про це знала набагато більше, ніж знає на сьогодні, тому що зрізи показують, що цього, цієї нашої роботи недостатньо. Закликаю всіх також проводити з синами, дочками, онуками таку відповідну роботу, щоб пам'ятали про цей жахливий злочин Московської держави.